дві тисячі третій рік, третього листопада, коли компанія Amway відкрила двері свого торгового центру, це був Київ, в Києві це було на столичному шосе сто на об'їзної. Потім відкрилися ще чотири торгових центри, це був Львів, Дніпропетровськ, Одеса, Донецьк і Київ. Да, було взагалі п'ять торгових центрів. І наші керівники, мої спонсори, зібрали нас, самих активних, і попередили, що вони їдуть в Київ на відкриття ринка. На відкриття ринка буде торжественно все. Я вам скажу свої відчуття, які я тоді е, переживав. Я точно вам скажу, я не думав, що цей бізнес буде бізнесом. Але я не то, що я навіть не вірив, що це буде. Не то, що там я вірив там в щось. Але ми з дружиною вирішили перевірити, чи правда це, чи неправда. До листопада місяця ми вже е, пробували себе в цьому бізнесі, ми вже їздили на навчання за кордон і так далі. Ну, нам розказували, що готується ринок до відкриття, Україна готується до відкриття ринку. Нам було по двадцять шість років, і ці всі поняття по поводу відкриття ринка там і так далі, наскільки це важно. Ну, ви бачили коли-небудь відкриття там якогось торгового центру? Шарики, фонарики, блін, якісь там е, музиканти, скоморохи, попригали, посвистіли. Ну, відкрився магазин, там відкрився, там. Ми приїхали в Київ, а ми їхали в Київ, зараз я вам розкажу історію. Їхали в Київ е, е, на «Газелі». «Газель», метанові баки. І відкриття, відкриття торгового центру було, я не пам'ятаю, то лі в дев'ять, то лі в дев'ять, то лі в десятій годині ранку. І у нас під самим Києвом закінчується газ. І водитель каже: ой, мені тут треба заїхати на метанову заправку. Я пам'ятаю, як е, мої керівники, як Михаїл і е, Михаїл і Люда Львовський, і Садовий Руслан і Лена, це моя верх, верхня лінія з Полтави, як вони хвилювались через те, що вони взяли і заплатили дешевше за цю газель, чим можна було взяти нормальний спринтер класний, да, чуть-чуть переплатити. Не переплатити, а доплатити три копійки і встигнуть. Ну, оце таке мишлення, знаєте, мишлення цих бідних оцих людей, які там економлять на кілометрі. От, я пам'ятаю цю поїздку, я пам'ятаю, як він хвилювався, Міша, з Русланом, як вони парились, як вони, блін, плювались от той газелі, нафіга ми її взяли. Коротше, ми, ми приїхали, ми прозівали цей момент, коли там ленточку перерізали. І ми приїхали трошки пізніше, я вам скажу, ми тянулись в пробки, в тянучки, яка вже йшла до торгового центру.
Дуже довго. Дуже довго. І ми не могли зрозуміти, та що ж таке? Що ж таке, знаєте, і Михаїл вийшов, і він пішов туди до торгового центру, і коли він вертався від тіля за такими очима, він казав: пацани, там капець, там просто капець. От. Ми залишили, авто, залишили цю маршрутку, цей, цю газель і пішли пішком туди, до самого торгового центру, вивіска Amway, все так скромненько, ну, великий, велике приміщення, скромна вивіска Amway. Без ніяких понтов, без ніяких скоморохів, без ніяких там, блін, фаєр-шоу, шариків якихось. Просто я ніколи в житті не бачив такої кількості людей, які стоять в черзі для того, щоб зайти в зал. Ми стали в цю чергу, ну і так по пів сантиметра, ми туди, ми йшли туди в той, як, знаєте, як ото, може хтось пам'ятає, мавзолей. І я навколо себе дивився на людей, ребята, я бачив людей, яких я до сьогоднішнього дня, я не то, що з ними там не зустрічався, я б, ну, я б їх і не побачив. Це були люди з різних країн. Це там припарковані були такі автомобілі, ребята, перед цим центральним входом, там такі тачки були, блін. Я бачив, як з якогось там суперкрутого якого-то лімузина вивели якого-то діда під руки, старого такого. І у нього такий значок, такий домик, там все в брилліантах. І всі з ним фотографіруються, всі. Я не мог понять, думаю, що це робиться, що це за двіж такий? І коли я зайшов в торговий центр, так вийшло, нам удалося зайти в торговий центр, я побачив ряди зубної пасти. Тоді було тридцять чимось продуктів всього-навсього на відкритті ринку. Не так, як сейчас у нас по п'ятсот з чим-то наименований товара і мне это не подходит, мало продукта. Я коли це сьогодні слухаю, для мене, ну мене, блін, на голову це не налазить. Та ти тут на трьох продуктах можеш мільйон зробити, понимаешь? Мало мені товара. Тоді було тридцять чимось продуктів, зубні пасти малі, великі, порошок малий, порошок великий, діждропс, там лок був, декілька продуктів по косметичних засобів, там для такої шкіри, для такої шкіри, засіб для миття посуду, якийсь шампунчик був. І я бачив, люди добрі, як на касах люди гребуть в тележки товар. Просто. Просто. Тележка пасти, там, тележка порошка. Сейчас мы регистрируемся через интернет. Раніше була реєстрація через стартовий пакет. Стартовий пакет – це була така папка А четвертого формату, куди входив каталог великий, опис продуктів, там етичний кодекс, договор, ну, такі клеточки, да, анкетка. Це коштувало грошей. Для того, щоб зареєструватися, треба було купити папку, заповнити її, віддати її на ресепшн, там, в адміністрацію. І на протязі трьох днів календарних тебе реєстрували в систему.
Вот. І коли я на це все дивився зі сторони, я не, ну, я так, я такого не бачив, реально. Я, я, я сам з... Я дитина Радянського Союзу, я стояв в чергах, я знаю, що таке Сорочинський ярмарок, і що таке куплять зуб, і що таке покупати школьну форму на Сорочинському ярмарку, коли ти стоїш там п'ятдесятим, а мама пішла в друге місто, а папа пішов в третє місто, а старший брат стоїть ще в якомусь місті за футболками, я це помню. Но це було не зрівнять з цим, що там происходило, ребята. Наличие таких людей, так одітих людей, таких багатющих женщин на вид, ребята. Такі ухожені женщини стояли в очередях цих. Блін, на каблуцярах на таких, всі в золот... В зо... Там просто, там такий бомонд був, вони говорять всі на різних мовах. І ви знаєте, це було круто. От ви цього не прочувствуєте. Вам цього, ну, не пода... Це я можу тільки розказати. Ну, коли я там стояв, мене, мене дух перебивало. Я ніколи такого не бачив. Я ніколи такого не бачив. Я бачив, ребята, спеціально я виходив, уже коли ми виїжджали додому, у мене десь навіть фотки є. Як люди покупали палетами, палетами і грузили карами, грузили в палетами, грузили в буси, ну, типа такі грузовички, грузили стартові пакети, просто ящики з стартовими пакетами. Тобто хтось купував ці стартові пакети, щоб реєструвати людей. У когось був на це план. І мій керівник, мій спонсор Михаїл Львовський, він мені все пояснює. Він каже, дивись, он людина купила то, он людина то. Дивись, оце люди, які тут стоять, їх сюди хтось привів. Тобто за кожною з цією людиною стоять люди. Це мільярди доларів товарооборота. Андрій, це надовго, це надовго. І я вам скажу, мені повезло. Чого? Того, що е, я повірив в то, чому розказали. Я це зміг побачити. Я зміг це, знаєте, я не знаю, як це пояснити, але я це зміг побачити, зрозуміти, що з п'ятдесяти стран міра люди приїхали на відкриття ринку в Україну. Зачем? Щоб що? Я був ще на одному відкритті ринку, я був на відкритті ринку Росії, ребята. То, що було там, Україна, це був просто, ну, як вам сказати, це був, це було п'ять процентів от того, що було там. І коли ти це все бачиш, відчуваєш і розумієш, що за цим такі стоять механізми, ти починаєш розуміти, що ти частина цього всього великого. Даже якщо ти сьогодні маленький, даже ти, якщо ти сьогодні супер маленький, просто тільки, тільки, тільки контрактик підписав, ти должен розуміти, ти сьогодні частина цього механізму величезного. І цей механізм – це поїзд, який шурує. І навіть якщо ти будеш стояти на ступеньки, держатимешся за ручку на вулиці, то тебе цей поїзд привезе. Понимаєш? А якщо ти проберешся туди, куди надо, якщо ти ще зробиш так, що ти будеш їхати в нормальному вагоні, в нормальному окруженні, Друзі, двадцять два роки пройшло після того моменту. Amway двадцять два роки в бізнесі, нам двадцять два роки в бізнесі. І я вам сьогодні точно кажу, що коли ми тоді були, нам казали, що це на віка, на, на десятки років, я тоді в це не вірив. З сьогоднішнього дня, з точки зору сьогоднішнього мене, я вам можу сказати про те, що було. Вони зайшли сюди, і вони вже пройшли декілька кризисів, і вони зараз виводять українського предпринимателя з состояння війни. Вони в оцьому, в оцих, на оцих, на оцих умов, в оцих умовах тобі і мені дають таку підтримку, в якій ти просто можеш жити, бути чоловіком, понимаєш? Чого я тобі сьогодні це розказую? Чого я сьогодні про це говорю? Для мене це краще. Звісно, я, давайте там дітей, батьків, там якісь сімейні отношення ми сюди не вписуємо. Ну це були кращі двадцять два роки мого життя. Краще. Я не жалію жодної хвилини, проведеної в цьому бізнесі. Жодної хвилини я не жалію, що я це все робив. Я гордий тим, що я це довго робив. Я гордий тим, що я це довго вчився. Я цьому довго вчився. Я гордий тим, що я знаходжусь серед тих людей, які пройшли цей шлях. І що я сьогодні можу бути прикладом для багатьох людей. Я гордий тим, що я чітко знаю, що я в своєму житті сотні сімей вирвав із задниці. І я ще точно знаю, що я ще вирву тисячі людей із задниці благодаря бізнесу Amway. Це таке, це благословіння, яке просто ти можеш взяти сьогодні. Ребята, ти, то, то ти просто звичайна людина, звичайнісінька людина. Віриш ти в це чи не віриш, просто послухай мене зараз і от постарайся уловить, уловить, знаєте, ту красну, тонку, тон, тонесеньку таку червоненьку ниточку, про що я говорю. Ми за двадцять два роки, шановні друзі, уже двадцять років не працюємо в найм. двадцять років. Моя дружина двадцять років не працює на когось. Ніяка людинонька моїй дружині не указує, що робити. Понимаєте? І коли ми в цьому підприємництві сьогодні не заробляємо ще мільйон гривень в місяць, мільйон доларів, а що ти на ланосі, а що ти то, а що ти, курточка в тебе там за двадцять сім доларів. Тобі настільки наплевать на эти всі приколи, тому що ти чітко розумієш, хто ти, що ти, де ти, куди ти йдеш. Ти можеш жити, ти можеш спати, ти можеш займатися своїми справами, ти можеш рости, ти можеш виховувати дітей, внуків тоді, коли тобі хочеться.
Це, друзі мої, не бездельничество, це свобода вибору. Свобода вибору – це коли ти можеш вибирати час, коли ти працюєш, людей, з ким ти працюєш, скільки ти працюєш, скільки ти хочеш заробляти, скільки ти хочеш відпочивати, які ти хочеш доходи, які ти хочеш лікування, це ти все сам собі обираєш. В цьому заключається вся сіль цього підприємництва. І якщо ви сьогодні сюди прийшли, і ви тут будете завжди, незалежно від того, що у вас там получилось, не получилось, ви ж тут нічого не вкладаєте. Як можна, як можна тут бути і потім відселя піти? Як я не доганяю? Ти що, стирати перестаєш, з людьми перестаєш спілкуватися? Тобі що, не цікаво слухати нову інформацію, спілкуватися з нормальними людьми, які щось хочуть? Як можна відселя вийти? Я хочу закінчити, шановні друзі, одною простою річчю. Будьте тут, будьте тут. Завжди, при любих умовах. Будуєте – супер. Не будуєте – залишайтесь тут. Слідкуйте за вектором руху цього, цієї системи. Слідкуйте. Якщо ти сьогодні не суперактивний, значить не твій час. Поки що не твій час, підожди. Прийде час, коли тобі, коли тобі це все знадобиться. Розумієш? Прийде час, коли тобі все це знадобиться. І саме класне, саме класне, саме класне, що через двадцять років, все, все одно двадцять років, і п'ять, і десять, і двадцять пройдуть. Ти коли будеш дивитися на сьогоднішні часи, ти будеш просто благодарен тому, що колись ти там в TikTok зайшов, що там якийсь контракт підписав, що ти там з нами познайомився. Твої внуки тобі будуть казати: дід, класно! Знаєте, як в мене малий приїжджає товар, я йому колись положив в коробочку, там в диспенсерну ємкость положив кіндер-сюрприз спеціально. От, е, я хочу, щоб дитя моє кайфувало від бізнесу Amway уже сьогодні. Щоб він уже знав, що Amway – це крутяк. І коли йому привезли коробку, ми розпечатали, все, я йому кажу: Ваня, дивись! Кажу: Ванюшка, дивись, що у нас є. І він так це все відкриває, а там кіндер. <laughs> І тепер, коли приїжджає коробка з товаром, мій внук каже: о, Amway вже щось мені привіз. Тобто він вже з очікуванням це все. В наших руках, шановні друзі, то куди ми пливемо, то куди ми йдемо, в наших руках, в наших руках. І я вам скажу точно, що два роки, півтора-два роки, а може комусь рік вистачить, ви вийдете в той стан, коли вам не буде потрібен найм. Ви будете вільним. У вас буде свій бізнес завдяки тому, що сьогодні ви просто краєчком, плечиком притулились до чогось теплого. Понімаєте? У вас може бути величезний бізнес. Ми над цим з вами будемо працювати.
Чому? Тому що під лежачий камінь вода не тече. Я вас всіх вітаю. Ви молодці, що п'ятнадцять-шістнадцять хвилин мене послухали. Ну це, знаєте, це не то, що накопилось, це хотілося сказати. Це хотілося сказати. За ці двадцять два роки ми бачили багато різних історій. Ми бачили багато різних падінь і злетів, але ми бачили саме основне. Той, хто йшов крок за кроком, той дійшов. Той дійшов. В цьому бізнесі той, хто добігає до фініша або доповза до фініша, отримує все те саме, що той, хто доліта до фініша. Тут головне пройти цей шлях і дійти. Тут немає переможців, тут нема програ, тих, хто програв, тут є ті, хто дійшов і отримав. Все. Так що йдемо в правильному напрямку, шановні друзі. Бажаю вам почути те, що я хотів вам донести. Миру вам та добра, статків високих, міцного здоров'я і класних вам людей в бізнесі, щоб бізнес ваш був бізнесом. Ставтесь до нього як до бізнесу, не ставтесь до нього як до якоїсь ігри. Те, що ми поливаємо, те й дає плоди. Якщо ви будете ставитись до цього підприємництва як до якоїсь штуки, яку можна паличкою поковиряти, ну, то те й получите. А якщо ви в, цю, в це підприємництво інвестуватимете свій намір, свій погляд, свій вектор, свій час, ви отримаєте з нього максимум. Всього вам найкращого, миру вам та добра. Ще раз вас з святом, двадцять два роки нашому бізнесу. Пока.